Як ся маєте, мої глядачі, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Тут огляди. Сьогодні будуть огляди у магазині Німеччині стоковому tkmaxx і також, як завжди, і у секонд-хенді України. Запрошую до перегляду, не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями.
Завітала я до цього секонду сьогодні, хоча тут зранку був завоз люкс товару, але мене більше цікавив ваговий, бо я на завозі вагового не була. Сукня чорно-біла, ви знаєте, ось такий фасончик, це частенько вони бувають від Zara, але це нова сукня від еф енд еф. Коштувала вона двадцять чотири євро. Ось папая, двадцятий розмір, також літня сукня. Прохали мене глядачі показувати також одяг двадцятих розмірів. Ось виконую, сьогодні побачила і відзняла вам. Це сукня довга до підлоги, ел ікс ель розмір. І ще мені сподобалась ось ця насичена червоного кольору від Monsoon, але вона важка на підкладці.
Це вже максі довжина, також за розміром якраз розширена. Бачите, волан ще доточили, рукав до ліктя широкий, V-образний виріз, і ось тут така широка прорезинена тканина. Симпатична сукня, така літня. Подобається також червоний колір і білий візерунок.
Ця сукня була з люксу, ціна її триста сорок шість гривень. Sea Salt Cornwall, знаєте, мені більше подобається, коли морська тематика на принтах, але тут сьогодні квіточки, гарний склад, дивіться, тут бавовняна віскоза. Ось Зара, коротенька сукня, чорно-біла з пишними рукавами. Хоча зверху там і зрізали назву компанії цього лонсліву, але всередині бірка все одно лишилася, це кост і пір'я це страусине.
Розмір сорок сорок євро коштувала Object. Блуза з широким рукавом, білосніжна. За складом сто відсотків бавовна. Це взагалі чотирнадцятий розмір Дамарт. Вона така щільна тканина, ще й тут підкладка є, але тягнеться дуже добре тканина. Ще ось така біла спідниця. Марк Спенсер, дванадцятий розмір. сто відсотків бавовна. Також вона прямого крою. Розширена ось така вона вся, знаєте, як таке бізе. Спідниця сюди, ця більш-менш підходить. Довжина за коліна, і вона, бачите, така завужена донизу. Гарно тягнеться тканина. Ну, взагалі цю блузу я бачу з брюками.
Все це ваговий товар, ціна блузи сорок дев'ять гривень, спідниця сто двадцять сім. Ще дуже довга ось така сукня з воланчиком на вирізі, але вона така вузенька була. І ось дивіться, нова річ, тільки паперова етикетка злетіла, це такий жакетик, а він світлого кольору, без підкладки, такий вже мені раніше траплявся. Я взяла на примірку ось цю сукню темно-синього кольору.
Це Марк Спенсер, дванадцятий розмір. Темна синя, м'якенька тканина, вона мнеться. дев'ять відсотків льон, дев'яносто один це бавовна. Ось ця сукня за розміром якраз. Льон відчувається, хоч його тут і не так багато. Він таки приємна тканина, м'якенька, і подобається мені цей фасон. Розширена від талії. Бачите, міді довжина, насичений синій колір. Донизу я не застібала, але за розміром якраз ось. І вверху тут і рукава також не обтягує, подобається.
За ціною вона сьогодні сто тридцять чотири гривні. Ще була ось такими плямками леопардовими, також довга, з довгим рукавом, нова, за складом це віскоза. І в'язаний, дивіться, який різнокольоровий ромпер, ще й з бахромою. І бахрома на новій сорочці від A S O S.
Так, а ця сорочка, ви знаєте, з застібкою тут на чоловічу сторону, бачите, рукав довгий, вона як чоловіча. Хоча я думала, жіноча все ж таки оці бахрома. Там вона і по спинці йде. Довга, дуже довга сорочка, я її підкотила, заправила, бо вона і бедра прикриває. Мені вона повністю жіноча. Чого вона зроблена на чоловіків, не розумію.
Ціна сорочки сімдесят чотири гривні. І ще трохи леопардового принта на тоненьких бретелях. Тут комбіновані чорні і сірі кольори. Дуже гладенька, приємна на дотик тканина. Ось поряд ще чорно-біла сукня від Principles, шістнадцятий розмір. А це вже боден. Коричнева сукня, тепла. Тут у складі є вовна та альпака.
Тут комбіновані матеріали, шістнадцятий розмір, зелена, тягнеться дуже добре віскоза, спинка однотонна і ось такий гороховий перед. Зелена, я спочатку подумала, що це боден, дуже схожа на їхній, на їхній одяг. Спущений рукав, мені величенька вона. І до цієї фіолетової спідниці дуже добре.
Колір цей зелений гарно поєднується, подобається це поєднання. Єдине, що вона мені величенька. Так, із білою спідницею вона А-образного крою, пом'ята страшне, ну, яка вже є. Сюди також ця футболка гарно вписується оцими білими горошинами. Дуже добре.
Футболка за ціною тридцять чотири гривні, а спідниця біла за п'ятдесят шість гривень. Ще чорно-біла сукня, дивіться, ось такі величезні пальмові листя, вона також довга і вузька, і веселенька, смугаста. Це вісімнадцятий розмір, сарафан широкий, сто відсотків бавовна. Також ось такі дрібненькі квіточки, і це лонслів. І ще, ну, на відео не дуже, у житті набагато краще там кольори, жовті та помаранчеві.
Одна зелена від Apricot. чотирнадцятий розмір, ще її поміряю. За складом, складом сто відсотків віскоза. Ось ця також до білого. Бачите, за рахунок оцих світлих плямок. Добре, дуже. Також її заправила. Ну, спідниця сюди, звісно, потрібна якась отака інша. І якби вона була не пом'ятою, зовсім інший би вигляд. Це все на екрані мало.
Ціна цієї двадцять вісім гривень. Ще з яскравого зеленого, дивіться, яка спідниця, тут і пальмові листя, і монстери від Dorothy Perkins.
Червону я взяла, дванадцятий розмір. Мені ці гудзики не дуже оці подобаються, ну все ж таки приміряю. Це віскоза, бачите, як зробили високі розрізи. Тут також застібки ось не до кінця розріз утворився. Ну, під брюки, однозначно, під світлі. Симпатична віскоза, м'якенька. Рукав мені подобається. Оце тільки що тут, бачите, оце все про... Тут не видно, нічого не закрили ніякою планкою. Це мені не дуже подобається.
Ціна її сорок сім гривень. Ще сукня від Primark була чорна, прямий крій, тоненька бавовна, але я її не приміряла. Серед маєчок футболок ще, дивіться, ось такі привезли, чотири штуки різного кольору, але один фасон.
Оцей колір від Т Ю десять, десятий розмір, дивіться, які ось тут отвори. Колір приємний і дуже легенька тканина. Єдине, що десятий розмір, ну, такий, наче він не дуже вузький, сто відсотків віскоза. Дивіться, які гарні отут вибиті орнаменти. Дуже гарна, колір насичений. Це мені подобається, як зробили горловинку і рукава.
За ціною вона тридцять сім гривень. Сумки у коробі, ось це коричневий рюкзачок, темний коричневий колір сумка шкіряна, така досить щільна, вона цупка, багато там відділень і карманчиків. Це рюкзак від Gant, новенька від New Look і досить часто привозять ось ці сумочки від Longchamp. А далі огляд та примірки у Німеччині. Дивіться, сукня, так би мовити, сама звичайна, таких я знаходжу дуже багато у нас в магазині. На знижках вона вісімнадцять євро, це червона вже ціна. Але ж перша ціна майже сто двадцять євро. Чорний колір, білий горошок, приталена там така на резиночці, міді довжина, довгий рукав. Бачите, яка знижка взагалі більше ста євро скинули за цю сукню. Ну, за вісімнадцять це все ж таки не сто двадцять євро, а там червоний цінник був вже не перший, далеко не перший. Віскоза така сама звичайна, без еластану, яка не тягнеться. Але, в принципі, фасончик так на фігурі сидить, сидить непогано. Ось ще, дивіться, одна сукня взяла до примірочної, вона такого світлого бузкового кольору. вісімнадцять євро коштує вона в ТК Максі, першої ціни не видно. Але ж дивіться, поліестер, спандекс тут за складом, я не думаю, що вона <laughs> коштувала більше ста євро така сукня. Приміряла я її, довжина тут, бачите, вище коліна. Оцей пасок, ну, мені не подобається, я вже казала, ще, знаєте, коли з такої ж тканини зроблений пасок, то він повинен бути набагато тонкіший. Наступна ось Том Тейлор, це сарафан Максі довжини, знов таки тут листя монстери, також вісімнадцять євро, червоний цінник. У магазині Том Тейлор така сукня коштувала сімдесят євро, тоненькі бретелі. Також тут пасок, бачите, з основної тканини пошитий, але він за рахунок тих квітастих принтів взагалі не, його не видно. До цього ж сарафана я взяла жакет, він укорочений, тридцять євро коштує тут. Такий, знаєте, під джинс, зроблений біленький, світленький, до цього сарафана дуже гарно пасує. Тобто на прохолодний раночок, отак вдягли ще й жакетик, вже по обіді, коли сонце пече, можна зняти і ходити у сарафанчику. Як на мене, вийшло доволі таки симпатично, світленько, мені сподобалось.
Ще одна сукня, це вже така чорна від Дона Карана в розмірі М. Дивіться, коштувала вона взагалі п'ятдесят доларів. Короткий рукав, прямий крій, вона така більше до спортивної схожа, тридцять євро коштує вона в цьому магазині. Склад гарний, бавовна і еластан, тягнеться за рахунок еластану, такий рукав подовжений, бачите, довжина трохи вище коліна, завужена ця сукня, хоча вона і прямого крою, мені, в принципі, сподобалась. Вона комфортна, зручна. І подивимось купальники. Дивіться, Calvin Klein доволі часто в T K Maxx я зустрічала, і ціни там окремо йдуть на верх від купальника і на плавочки. Купальники від Tommy, Calvin Klein, також Emporio Armani я зустрічала тут доволі часто. І хочу сказати, ще от була в великому торговому центрі, вона називається Галері, Галерея, і там також були фірмові брендові купальники, там, звісно, ціни набагато вищі, на такі самі, як були і у T K Maxx. Бачите, тут декілька вже червоних цінників, чотири євро за темно-синій купальник. Взагалі, хочу сказати, по одягу геть такий самий одяг, як і в нас. Дивіться, є сукні з орнаментами, з такими огірками, принтами, також дуже багато принту з квіточками, ось, наприклад, сіре з рожевим поєднали, ось такі, бачите, величезні квіти. Такі а, сукні привозять і до нас, і в нас їх можна купити значно дешевше. Така коштує двадцять два євро, і це червоний цінник. Від G-Star. Сукня ось така, бачите, блакитного кольору під джинс за двадцять євро. Такі також я приміряла вже багато разів. Тут за складом бавовна і льон.
У T K Maxx великий відділ під сумки, гаманці та косметички. Передивлятись це взагалі окреме задоволення, все дуже зручно там висить по кольорах, на поличках все гарненько розкладено. Дивіться, ось така величезна, це сумка дорожня. І пороздивляємося гаманці від Карла Лагерфельда за п'ятдесят євро гаманець, і тут же поряд, бачите, прикріпили пильник. сто відсотків органічна бавовна. Вона і ця ціна, знаєте, чималенька, а сто тридцять п'ять євро це взагалі величезна космічна ціна. Ось таке так внутрі тут має вигляд, багато відділень, під карточки дуже все зручно. У нас від Карла привозили сумочки. От я гаманці, до речі, не пам'ятаю. Оце також було дуже багато гаманців від Otto Kern. Симпатичні, бачите, вони подвійні. Один в другий вкладається усередину двадцять п'ять євро. Ровалан – це шкіряні сумочки, і ось ця саме сумка була на знижках двадцять сім євро, досить вмістка, покомбінували тут ось такий рижий з чорним. Початкова ціна взагалі цієї сумки дев'яносто чотири євро.
На ній немає ніяких ні подряпинок, от, бачите, на відміну від цієї тридцять два євро, натуральна шкіра, маленька сумочка з клапаном, але вона, от бачите, добре видно на камері, дуже сильно вже подряпана така шкіра. А ось Ральф Лорен, дивіться, за вісімнадцять євро, карт-холдер ось такий, невеличкий гаманець від Карла Калучі. Я показувала в цьому магазині, досить часто були такі величезні косметички, двадцять євро за такий гаманець. Ось ще від Карла гаманець менший, п'ятдесят євро, а ціна, бачите, <laughs> не як для маленького. Ще лакований чорного кольору за тридцять євро, також від цього бренду. А ось, дивіться, п'ятдесят євро коштувала із шкіри такий взагалі органайзер. Дуже багато всього можна покласти. І візитки, і картки, багато відділень. Ну, це такий чоловічий органайзер, двадцять євро, ціна його в цьому магазині. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. І буде в мене прохання, якщо вам воно сподобалось, не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Це дуже важливо для мене і мого каналу. Всім вдячна буду за це. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок, мирного неба. І трохи познімала відео на дитячому майданчику у Німеччині. Майже всі дитячі майданчики обладнані ось такими кранами, вода влітку подається, і там можна бавитися, такі, знаєте, ніби доріжки, вода там стікає, діти бавляться, вода є, не перегріваються, тепловий удар не отримують. Також гарно облаштовані там тенти, від сонця також захищають, є таке, бачите, вже і помалював хтось ось будиночки. А взагалі гойдалки та тарзанки там досить цікаві.